Чи знали ви, що в Україні є власне Мертве море? Свої Мальдіви, дике сафарі і навіть Сахара. Ви не повірите, але всі ці природні багатства знаходяться в Херсонській області. На даний момент ця територія тимчасово окупована військами Російської Федерації. Та сьогодні ми покажемо вам неймовірну красу Херсонського краю. Обіцяємо, ви захочете побачити це на власні очі. Рожеві озера. Одне з чудес Херсонщини поруч із селами Григорівка та Нововолодимирівка. Це неймовірне озеро яскраво-рожевого кольору. Притока затоки Сиваш. У рожевий колір воду забарвлює водорость Дуналіелла солоноводна. І чим спекотніше на вулиці, тим більш насиченого відтінку стає вода. Ви точно чули про легендарне Мертве море. Через високий вміст солі в ньому не можна потонути. Вода виштовхує людину на поверхню. У літрі води Мертвого моря близько 270 грамів солі. Але уявіть, що у Херсонському озері солі навіть ще більше, ніж у Мертвому морі. Майже 300 грамів на літр води. На березі навіть можна помітити величезні соляні кристали. Наступне диво Херсонщини – Райський острів. У пошуках раю на землі Мальдівські острови щороку відвідує близько мільйона туристів. Такий відпочинок коштує від кількох до десятків та навіть сотень тисяч доларів. Але ідеальні пляжі з чистою прозорою водою та оксамитовим піском є і в Україні. На острові Джарилгач Херсонській області. Дістатися цього райського місця можна водою на човні з материка. Джарилгач – це безлюдний острів у Чорному морі. Тут немає готелів та ресторанів. Зате на острові понад 42 кілометри білосніжних піщаних пляжів.
Посмотрите на цвет воды, она идеально прозрачная, глубина небольшая. И это реально цвет воды на Мальдивах.
Є на Джарилгачі й персональний Робінзон Крузо. Це отець Марк. 12 років тому він покинув мирське життя, переїхав на острів та побудував тут храм, щоб стати монахом-самітником. Монах радо приймає гостей. Для них він навіть обладнав окреме житло.
Тут можна переночувати одну добу, тут два ліжка, є газ, є кава, чай.
Крім того, на Джарилгачі можна побачити диких тварин – дельфінів, оленів та навіть муфлонів. Але головна принада острова – стародавній маяк. Побудували його в 1902 році. За проект відповідав учень архітектора Ейфелевої вежі. Тому український маяк в народі прозвали «Маяк Ейфеля». А зараз перейдемо до української пустелі. Олешківські піски – друга за розміром пустеля Європи. Вона розташована за 30 кілометрів на схід від Херсону. Площа української Сахари – 1612 кілометрів квадратних. Існує дві версії народження пустелі на Херсонщині. Перша припускає, що Олешківські піски є стародавнім руслом Дніпра. Друга ж стверджує, пустеля з'явилась тут через вирубку лісів та інтенсивне випасання овець. Знищена рослинність призвела до поширення піщаних дюн. Щоб пустеля не розповзлася далі, її стримали, насадивши довкола сосни. Висота місцевих барханів складає близько 5 метрів. У найспекотніші дні літа Олешківські піски нагріваються аж до 75 градусів. З тварин у Таврійській пустелі можна зустріти кабанів, отруйних змій та павуків. Окрім диких звірів, є в Олешках й одразу непомітна небезпека. З 50-х по 90-ті роки ХХ століття тут випробовували авіабомби. До окупації частина пустелі була військовим полігоном. Ще до початку війни тут знаходили вибухівку. Та є вірогідність, що після перемоги України пустеля буде ще більше замінованою, ніж раніше.
Ну, здесь, по крайней мере, когда разминирование проходило, находили полутонники, меньше немножко, 250 килограмм бомбы.
Рухаємося далі. Як щодо справжнього сафарі? Поціновувачі тваринного світу мріють поїхати в африканські савани, долаючи тисячі кілометрів, аби зробити фото жирафів та левів і спостерігати за природніми процесами, в які не втрутилась людина. Та мало хто знає, що в Україні є своя савана. Це найбільший в Європі заповідний степ Асканія Нова. Заповідник знаходиться в Херсонській області. Близько 12 тисяч років тому на цій території було Сарматське море. Саме воно сформувало такий ландшафт. Зараз це територія заповідника площею 33 тисячі гектарів, на якій живе понад 1200 тварин з 5 континентів. В Асканії Нова є рідкісні тварини, які занесені до Червоної книги.
Друзья, я просто в восторге. Посмотрите, это все куланы, краснокнижные. Редчайшее животное. Его практически в мире нигде не встретить.
За доволі невелику плату за квиток протягом 2 годин тут можна зблизька спостерігати за дикими тваринами зі спеціального автомобіля. На відміну від африканських сафарі, в Херсонському можна підійти до тварин впритул і навіть зробити з ними фото.
Это потрясающе. Вау, посмотрите! Вы видели такой контакт с животными, когда мы путешествовали по Африке? Нет, там такое невозможно. А у нас в Херсонской области возможно.
Найдивовижніше те, що підійти на відстань витягнутої руки можна не лише до зебри, але й до страшних бізонів. Допуск до таких тварин, звісно, лише за спеціальною перепусткою. Незважаючи на те, що бізони здаються милими та спокійними, насправді вони дуже агресивні, сильні та швидкі.
Тихо, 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 тихо. То він погнав, все нормально. Це він погнав цього пацана.
Не, ну они побежали так, что я решил крикнуть лучше, на всякий случай.
Ні, нічого, нічого, нічого. Да, ну погнав правильний, погнав. Стоп, он следующий, да.
Проте в Асканії Нова є ще більш небезпечні тварини – африканські буйволи.
Да.
Видите, готовится. Вот смотрите, видите, целится, целится, нападать хочет.
Куда ти, куда ти?
Охраняет свою территорию, ребеночка охраняет. Вот, ничего себе.
Наближатися до цих тварин категорично заборонено. І що дивовижно, поруч із такими небезпечними парнокопитними спокійно пасуться благородні олені. А в небі парять червонокнижні журавлі.
700 особей здесь обитает, краснокнижных журавлей.
Найбільшим надбанням заповідника є кінь Пржевальського. Саме завдяки заповіднику Асканія Нова цей вид диких коней вижив.
От якраз справа це табун кобил, це дикі, настоящі дикі коні, які не мають крові домашніх коней.
Коням дають можливість розмножуватись у заповіднику, а потім вивозять окремих особин в дику природу, аби цей вид міг існувати і розмножуватись без втручання людини.
Лошадь Пржевальского, девочка, беременная. А можно я прикоснусь к ней?
Можна, можна, можна. Ця тваринка знає. Ну от ти до мене все не льнеш, да? Свої приїхали, да.
Класс. Какая прелесть.
В Асканії Нова можна зустріти ще одну унікальну тварину – сайгака. Ці тварини жили ще мільйони років тому. Вони ровесники мамонтів. Та на відміну від них, сайгаки змогли пережити всі природні катаклізми і зберегти свій вид. Природоохоронний статус сайгака під критичною загрозою. Це значить, що їх вид може зникнути в найближчому майбутньому. Дорослі особини сайгаків не підпускають до себе людей. А от маленьких можна побачити зблизька і навіть погодувати.
Давай, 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 давай. Давай, ну.
Ты мой хороший. Вкусно тебе? Фантастика, друзья. У них реально хобот.
Давай, давай.
Самый смелый. Вот.
Прямо зараз заповідник Асканія Нова проживає найтяжчі часи. На околицях заповідника залишилась згоріла техніка, а постійні вибухи лякають тварин. Різноманіття та багатство української Херсонщини вражає. Ми маємо вберегти цю дивовижну землю.